Друзі, всіх вітаємо на нашому каналі. В цьому відео зібралося декілька дрібних, але важливих недоробок, які врешті-решт доробилися, поки я ще була вдома, але змонтувалися тільки щойно. А також декілька кадрів з моєї роботи в Польщі. Кому цікаво, залишайтеся з нами і приємного перегляду.
Ось так виглядає проєм після того, як я його почистив і оббив. Сьогодні ми вже встановили каналізацію, закріпили її. Упс. Уклон тут дуже хороший. Тут уже теж забетоновано. І вже ось так піде ця труба нагору, а ця на нижній унітаз. Інсталяцію. Так. Це вчора я ще дошив тут двері з дерева. Проєм. Трошки змістив його в цю сторону. Тут я вже вирізав. По горі видно, де була металева ця рамка безглузда. І тут я ось на піну посадив куча дерев'яшок. Вже готовий проємчик. 200 на 90. Під двері 2 на 80. І тут сьогодні ще видобув. Теж, щоб 90 було. Все, трошки обрізочки лежать. Тут якось акуратненько вони відпали. Так. Каналізація вже аж тут. Ось тут вона пішла сюди, а тут на ванну буде. Тут під інсталяцію. О, Олег, я знаєш, що згадав? Це же ще треба буде.
Що?
Під умивальник на другому поверсі, то треба буде ще такий сотка з 90 градусом під її під 50. Да?
А, чуєш, ми ж за умивальник забули. Понял?
Тут уже просипано пісочком і отсевом. Джух.
Приїхав лічильник. Нарешті. Нік 2300. Це самий дешевий трьохфазний лічильник. У нього є джерело живлення окреме від батарейки. Можна всі параметри подивитися. <clears throat> Він одразу запрограмований на два тарифи. Буде сьогодні встановлений. <clears throat> Щиток уже готовий до підключення до стовпа. Лічильник на місці. Що там заземлення? Пакетник, все готово. Лишилось підключити його тільки.
Робота йде повним ходом. Видовбуються траншеї під комунікації і в підлозі, і в стінах, і на першому поверсі, і на другому. Хлопці допомагають батькові, роздовбують пороги для того, щоб можна було монтувати теплу підлогу. Каркас під інсталяцію вже зібраний, чекає свого часу. До речі, труба під каналізацію, яка виходила в кімнату над гаражем, Женя її, мабуть, все ж таки демонтував, тому що я категорично не хочу там кухні, навіть тимчасової. Бо в нашому випадку все тимчасове розтягується на півжиття.
Тут уже готово. І тут готово.
В гаражі вже стало трошки затишніше. Звільнили вугол під оцей котел. Будемо робити розводку. А ще перед цим треба зробити стіни. Майстер що робить? Ой, каналізацію сказав, що йому гіпсокартон не подобається, і він заштукатурить тут. Щоб потім за трубами не штукатурилося. І якось так буде вже. Водопровод, каналізація і опалення. Все разом робиться.
У панових сусідів щось горить. Прям вибухає. Хоч би люди не постраждали. Вантажівки стоять. А ми збираємо за Лунію вдвох. То у сусідів, там, де вантажівки стоять, щось вибухає.
Нічого собі.
Може, самі фури горять, я не знаю. Самі на хазяйстві, тракторист з власною персоною. Ну і ти, малыш, заходи, да. І я при ньому, при ньому. Небо чорне від того диму. Може, то, ну, як фури горять, та скати тріскаються, зриваються. А може, і паливо.
Може, баки бензинові.
Може.
Чи які там.
І покотився.
Та то маленькі, давай оці, що тут видно в кадр. Ось тут, отуто.
А, оці.
Ага. Ото кабани. А ти сама в червоному, як те яблучко.
Ага. 5 яблук і відро, да?
Ну. То ти ж покажи їх.
Та щас їх тут головне не впустить, не влазять.
Ого, ого.
О,
Оце да, оце телята.
чорний принц. Все.
Ну тут ще вони не такі кольорові, вон ті, що там видно, вони геть як.
Ну, такі яблука рвать саме задоволення.
Правда, чорні. Ну. Ось тут вони вже назбирано. Скриня не повна. Ось тут які файні.
Все, відро повне.
Обережно. То не вода.
Ага, оце саме спіленьке, да, таке?
<laughs> Ну.
Таке воно ось має бути.
Ну да, геть темне. Осідлала коня.
Да.
Чи як там, кобилку.
Кобилку, сані, самольота, хто як.
Да-да-да.
Коня. О.
Компромат. <laughs>
Угу.
Блокіратор, Оля. Блокіратор по центру. <laughs> Ну, на заході сонця. Приїхали.
Я вже злякалась, що акумулятор розряджений. Ми це докаталися. Все, 6 скринь. Добили. 20 хвилин переробили, але добили.
І небо яке гарне. Може, завтра зранку буде приморозок. І речі наші. А я зараз на машині буду Аллу доганяти. Я просто не можу не зняти таку красу. Все, їду з праці.